Всім доброго дня! Ви на каналі Матки Карніка. Сьогодні підійшов день розіграшу, а саме будемо обирати наших переможців. Я нагадаю вам, що є три призові місця. Перше призове місце отримує 5 плідних маток, друге призове місце отримує 3 плідні матки і відповідно третє місце отримує 2 плідні матки. Загалом це 10 плідних маток розігруємо. Розігрувати будемо через рандомайзер, по коментарям, тобто так буде максимально чесно, максимально прозоро. Знімаю відео також одним кадром, щоб не було ніяких нарікань, що якісь монтажі або ще щось. На годиннику у нас зараз 13:13, 12 липня. Ну що ж, почнімо обирати наших переможців. Для цього нам потрібно знайти наше відео, копіювати посилання на наше відео. Бачимо, є 705 коментарів у нас, які приймають участь. Вставляємо посилання. Тобто бачимо, наш рандомайзер знайшов ті самі 705 коментарів, які всі приймають участь, ці всі коментарі. Ну що ж, почнімо обирати. Для цього нам потрібно згенерувати всі коментарі. Генеруємо і зразу обираємо третє місце. Почнемо знизу вверх. Так, коментарі генеруються. Поки генеруються, хочу сказати, що зараз є плідні матки в наявності, то кому не пощастить розіграші, може в кінці відео будуть контактні дані, може замовити матки. Так, чудово. Провірена підписка, є галочка. Коментар «Слава Україні!» Це у нас буде третє призове місце, це у нас буде Влад Іванов. Обов'язково відпишіть нам під цим відео, щоб ми зв'язалися з вами і відправили вам ваші плідні маточки. Вітаємо вас! Це третє місце, це дві плідні матки. Ну що ж, обираємо іншого переможця. Тобто друге місце. Знову генеруються всі коментарі.
Це трохи займає часу, але такі умови. Так, список підписок закритий, на жаль. Ну, але я думаю, цей користувач надасть нам скрін з підтвердженням, що він дійсно підписаний на наш канал. Якщо ні, то прийдеться перерозіграти. Ми вас вітаємо. Це у нас зараз. Це у нас Станіслав Чорноморець. Відпишіться, будь ласка, під цим відео і надайте нам скрін, що ви дійсно підписані на наш канал, тому що у вас закритий список. Так, ну що ж, вітаємо вас. Ви отримуєте 3 плідні матки. Ну що ж, підходимо до першого місця. Хто ж саме у нас займе перше місце і забере самий цінний приз? Це 5 плідних маток. О, чудово, є й підписка, і все одразу, все круто. Навіть коментар: "О, круто, хочу маточки". От хотіли матки, вітаємо вас. Ви перемогли в нашому конкурсі, в розіграші, вибачаюся. Тобто ви отримуєте 5 плідних маток. Переходимо на чоловіка Sky 1202. Відпишіться, будь ласка, під цим відео. Ми вас вітаємо. Тобто всіх переможців ми обрали. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто приймав участь. Дуже багато позитивних коментарів. Всім дякую за такі відгуки. Надалі буде. Все, дякую всім, миру та удачі.